Демократичная країна з царьками, що грабують всіх, поки солдати наші гинуть, ті вимагають хабарі. На В Л К за півмільйона тебе відмажуть від всього, а тим, хто дійсно дуже хворий, придатним зроблять і на фронт. І кожний клерк, який при владі, все робить, щоб людей гнобить, але добрішає одразу, коли приносять хабарі. Єрмакратичная країна, то як налеситий совок, або ж ти славиш усю владу, або ж клеймо порохобот, або ж ти рукоплещеш жваво, волаєш браво, владі браво, або ж тебе призначать зразу агентом Путіна хуйла. Єрмакратичная країна з царьками, що грабують всіх, поки в країні люди гинуть, ті гроші тягнуть геть з усіх. Багато хто цьому радіє, бо звикли жити так в совку, лизати дупу владі звикли, їм це все дійство до смаку. Раби всі правду ненавидять, для них то як для чорта хрест. Єрмакратична країна, війна, де люди гинуть, гинуть. До останнього українця.